Тобто, якщо у нас є наша голова та ніс, то вухо це ось від брів до носа, так, оце наше вухо. Зазвичай кажуть, що ось цей зовнішній край вуха, його нахил співпадає з нахилом носа. Таке буває справді, але знову ж таки не завжди, бо у кожного воно індивідуальне. От. Але загалом, якщо брати от вухо, то воно як такий трикутничок, так? Ось, вісь ця, верхня і пішло. Ясно, що ми там відсікаємо наші кути, так? І виходить отака от капелька. Ось, отака. Е, знову ж таки, де знаходиться отвір по відношенню до всього нашого вуха? Це приблизно десь одна третя. Один, два, три, а може і навіть менше. Е, навіть не там, де отвір, а де оця от мочка, та? Один, два, три. Ну, приблизно десь так. Тобто цей мішечок наш, так? Загальна дуга. І важлива деталь це от, це от як ця форма внутрішня роздвоюється на таку вилочку. Тобто я би е, після цієї вилочки там потім йде внутрішня форма, глибина. Тобто я би розділила вухо на декілька, скажімо, його складових. Оця от, скажімо, дуга, та, вона має е, теж товщину, тобто верхня площадка і бокова. А потім вже ж насправді вона ще завертається туди, ну тобто прямо аж оцей от край, він туди аж прям загинається, він гарний, пластичний. І він переходить, оцей контур, він плавно переходить на нашу оцю капельку, мочку вуха. Воно прям зливається з ним.
Це як одне спільне. Цей край переходить. Ясно, що оскільки це хрящова структура, то там у кожного вухо різне і має різну форму. Це я так дуже згладила. А от ось внутрішня форма, вона переходить у внутрішню. Тобто оце якби зсередини вийшло, та вуха, йде по зовнішньому контуру, по зовнішньому, по зовнішньому, через цю мочку вуха і вийшло на зовнішню, тобто потім пішло на щелепу там і так далі. А в нас же ж є оцей козілок, да, що називається. Він нам е, захищає вухо від бруду, від зайвого шуму, тобто таку захисну реакцію він нам проводить. І потім є протикозілок. І от оця структура вже переходить нам у внутрішню. Воно потім, воно все таке плоске-плоске, а потім переходить у таку от нашу круглу форму, яка потім роздвоюється і переходить в таку от нашу вилочку. Тобто тут у нас буде тінь, та ось нашу вилочку. А оця вилочка, в свою чергу, перетікає в оцю величезну нашу раковину, яка потім заходить туди в наш отвір. Тому я би розділила це на декілька частинок, які я малювала окремо. А саме, тобто, ось саме це вухо, так, тільки в іншу сторону. Цей обідочок наш. І ось оця вилочка. Я її називаю вилочка, вона дуже нагадує, так? Має ручку вигнуту і потім роздвоюється. І вона якби складна, але знову ж таки має свою красу. Має дві площини по своїй основі, та, на початку. Світла, темна, тобто вона така вигнута, а потім роздвоюється на дві окремі якби колії, які в свою чергу також мають світло, тінь, світло, тінь. І потім переходять в нашу цю ямку. І цю ямку я би також розглядала як окрему таку пластину, яка вигнута. І вона також же ж об'ємна.
Мається на увазі, що вона рефлексує, оскільки це отака от кругла форма, то тінь буде в самій низині. А тут буде рефлекс від цієї площини. Оця пластина, куди заходить світло, це як ну, отака от форма, так? Промені світла сюди потрапляють, і виходить тут тінь, а світло від цієї площадки відбивається сюди, і світло від цієї площадки відбивається сюди. Тобто вони рефлексують одна на одну, і виходить, що тут світло, а от там буде тінь. Тому виходить, що якщо от світло у нас зверху на вушко буде, що отут буде тінь, а там воно начебто буде світитись через те, що там схожа форма, яка рефлексують одна на одну. Тому там глибокої тіні як такої не буде. Тому що там от така от форма, що тіні там не може бути такої глухої.